В нас. Сьогодні тема цікава, є про що поговорити: технології опрацювання та застосування мультимедійних даних. Тобто сьогодні ми з вами будемо розбирати, яким чином їх можна опрацьовувати і, відповідно, де їх можна застосовувати у нашому з вами повсякденному житті, в яких професіях застосовуються і так далі. Тобто це ми сьогодні будемо з вами розбирати. Давайте коротко. Що таке взагалі мультимедійні дані? Тобто це може бути як текст, зображення, аудіо, анімація, певне якесь відео та інші інтерактивні елементи. Тобто те, що ви бачите, в принципі, в більшості своїй в інтернеті. Да? Далі. Тепер, де використовується взагалі мультимедіа? Мультимедіа використовується в таких сферах діяльності, як комунікація, розваги, навчання, медицина, реклама та маркетинг. Тобто в цих сферах за допомогою, скажімо так, мультимедіа в нас відбувається абсолютно все. Тобто комунікуємо ми за допомогою різноманітних мультимедійних, ну, тобто додатків, так? Згоден. А ще де використовується мультимедіа?
В більшості приладів.
Кіно.
Кіно, ну, я б не назвав, саме в медицині я б не назвав би, що це саме кіно.
Реклама просто.
Можливо, ну, скажімо, обстеження, як
Ні, ну, УЗІ.
Може, якесь оборудовання?
обстеження, рентген, то я б не сказав би, що це кіно. Ну, таке собі кіно виходить іноді. Іноді, в принципі, добре, коли, скажімо так. Далі. Яка історія мультимедіа? Тобто так, на початку 900-х років були проведені перші випробування радіозв'язку. Як ви знаєте, що не так давно Харківському радіо було 100 років, так? Тобто потім дійсно така, ну, тобто така подія була. Далі. Потім поступово з'являлися спочатку телебачення, потім поступово почалися ідеї мобільного якогось зв'язку. Ну, тобто, пам'ятайте так, що раніше, щоб мобільний зв'язок був з собою, ну, треба було таку трубку носити, щоб, ну, тобто, не те, що зараз, в принципі, скажімо, тепер. Тепер, де ж нас застосують, по-перше, які основні формати ми знаємо з вами? Основні формати зображення, відео, аудіо, так, тобто в залежності від того, де і як ми цим користуємося, тому що форматів всього дуже багато, тобто і гіфки ви використовуєте, так, і PNG зображення, тобто MP4 відео. Раніше ще був формат AVI, зараз він, ну, скажімо так, не так Не такий популярний, так? Зараз ви слухаєте пісні. До речі, теж хотів про це сказати вам, що зараз ви слухаєте пісні в форматі MP3, правильно? Ну, тобто, яку пісню ви не завантажили, це буде формат MP3. Раніше, коли телефон купляли, знаєте, ну от ви зараз не ставите собі таке питання, а чи підтримує він формат MP3? Ви зараз собі таке, тому що, ну, будь-який смартфон, він підтримує формат MP3. Раніше, от в мене був телефон, та, мабуть, чи перший, чи, скоріш за все, перший, який формат MP3 не підтримував. Ну, тобто, а для того, щоб послухати пісню, мені доводилося тоді записувати її на диктофон. І потім слухали пісні. Був такий період, ну, дійсно, він підтримав формат WAV, тобто аудіозапис, так? Продовжувати. Тепер, які існують основні моменти обробки, зглажування, ну, тобто обробки мультимедійних даних? Це в нас, ну, на прикладі зображення, так? Тобто це може бути зглажування, підсилення контрасту, детектування країв, сегментація і так далі. Найпростіший приклад, де ви знаєте редагування зображення. Стикаємося з цим. Відстеження якихось об'єктів, як ми бачимо, особливо зараз в смартфонах, так, розпізнавання, тобто ви коли підносите камеру до когось, ну, тобто фотографувати збираєтеся, він розпізнає, можливо, деякі смартфони не всі обличчя розпізнають, але більшість розпізнають всі, там, всі обличчя, всі рухи, ну, там, взагалі, наскільки це все стало просте для використання. Раніше це не було так просто для використання. Далі, ну і компресія відео, тобто, наприклад, збільшення, зменшення відеозаписів, ну, тобто я маю на увазі за своїм об'ємом. Відповідно, коли ви зменшите об'єм відеозапису, я маю на увазі за місткістю, так, відповідно, зменшується що в першу чергу постраждає?
Якість.
Якість, в першу чергу постраждає якість цього відеозапису. Тобто. Далі, що стосується обробки звуку, ну, тобто, стосовно, ну, по-перше, стосовно того, що ви зараз багато можете обробляти звук, тобто є багато різноманітних ресурсів, про них ми зараз поговоримо. Також, що ви ще робите обов'язково? Ну, в принципі, я бачу дуже багато від вас, я маю на увазі від, ну, скажімо так, вашого покоління, так, ви дуже багато вітаєте одне одного з днем народження. Тобто, або ви якісь відео кріпите музику зверху на, ну, тобто додаєте, або сторіс в Інстаграм, або в Тікток щось викладаєте, ну, тобто, дуже багато ви з цим працюєте.
Сторіс.
Далі, стосовно музики, ну, наприклад, тепер, Які існують програми для роботи з мультимедійними даними? Ну, в принципі, те, з чим ви стикалися. Плеєри, грабери, конвектори, редактори, аудіо та відеостудії. Тобто, давайте про кожне окремо. Ну, плеєр, програвач якийсь, тобто програми, які є на, я думаю, що на більшості комп'ютерів, декого на телефоні. Тобто, це в нас можуть бути як і відео, і аудіо, і так далі. А може бути навіть і в деяких випадках разом. Тобто, наприклад, Media Player Classic, ти можеш запустити його, він не буде показувати картинку, але звук буде відтворювати нормально. В принципі, що тут ще? AIMP те саме. Ну, тобто будь-який, в принципі, плеєр. Далі, Grabber – це програма, що вміє збирати інформацію з різного роду файлів або носіїв. Ну, тобто, на прикладі Bandicam, Icecream і так далі. Ну, тобто, що роблять ці програми? Bandicam. Працювали з ним колись? Не працювали.
Нет.
Відеозапис екрану. Ну, тобто, він як то, працює начебто на вашому комп'ютері, але ви цей відеозапис можете потім надсилати куди завгодно і так далі, попрацювавши. До речі, відеоконвектори, тобто інструмент, який дозволяє конвертувати відеофайли з одного формату в інший. Ну, зазвичай в більшості своїй в нас два формати зазвичай це AVI та MP4, тобто з одного в інший, але чи є в цьому сенс, ну, особливо немає. Тобто в нас запропоновані на екрани різноманітні програми, але, в принципі, чи є зараз в таких програмах сенс? Далі. Ну і редактори – це програми, які містять інструменти для додавання, узгодження фрагментів, зміни якості і так далі. Тобто за ті програми, за допомогою яких створюється, ну, наприклад, якийсь відеоролик, так? Тобто в більшості своїй ви зазвичай користуєтеся або на телефоні якимось додатком, або якщо на комп'ютері, ну, останній я робив колись, ну, не так давно, може рік тому, Windows Movie Maker зробив, красиве відео вийшло. Тому і таких відеостудій, тобто, які мають програми, які мають функції для професійної обробки, в принципі, для обробки файлів дуже багато. Тобто, доволі простий приклад вам. Цікаво стало. Просто стало цікаво, ввів конвертер просто музики і так далі. Тобто, он взяв пісню популярну зараз. Я думаю, чули, да, цю пісню? Чули цю пісню?
Ні.
Нет.
Не чули? Ну, вона нещодавно вийшла, тобто доволі популярна українська пісня. Ну, тобто, що я хотів цим показати, щоб коротко, да? Тобто, ви можете.
Та ні, ти це пісня, що бігає по полю весело кабанчик, чи ні?
Ні, це пісня називається «Врубай».
А хто її виконавець?
А, врубай, врубай, там, я понял.
Парфенюк, по-моєму, щось таке.
Я слышал, да, в ТикТоке.
От. Ну, коротше,
Давай.
Можете повторить? Говорили.
Парфенюк, виконавець, пісня «Врубай». Ну, я просто думав, яку пісню, ну, тобто, що вам можна, ну, як, що вам можна скажімо так, це найпростіше, що можна було знайти.
Врубай.
Ну, тобто, найпростіше, я маю на увазі, найпростіший якийсь аудіоредактор, на який можна щось накласти, додати швидкості, вирізати якийсь фрагмент, тобто, це, що, ну, це найпростіше, скажімо так, що можна зробити. Насправді, ви не гірше за мене знаєте, ви коли одне одного з днем народження вітаєте, так? Ну, ви, по-моєму, створюєте там такі відеоролики цікаві, застосовують. Де ще застосовується? Ну, обов'язково мультимедійні дані застосовуються в рекламі, це ми обговорили. Далі, в медицині це може бути якийсь фрагмент, тобто діагностика за зображенням. Тобто є, ну, наприклад, тут ми бачимо так, який не тільки просто рентген, а й МРТ. Тому далі, телемедицина. Освіта, ну, тобто особливо зараз, скажімо так, якщо б ми були в школі, зараз у нас існує 3 таких кабінети, в яких можливо, 4 навіть. Зараз, в принципі, всі оці матеріали, тобто використання якихось програм і так далі, використання якихось моделей, тобто можна побачити, подивитися, натиснути і так далі. Ну, віртуальна реальність у навчанні, ну, знову ж таки, для того, щоб це було можливо, нам потрібні як мінімум окуляри ну, тобто окуляри віртуальної реальності. На жаль, зараз в нас таких немає, в нас ще ми використовуємо. Де ще використовується? Обов'язково це безпека. Тобто, що мається на увазі безпека? Безпека мається на увазі відеонагляд. Якийсь певний відеонагляд, тобто технології обробки відео дозволяють аналізувати великі потоки відеоданих. Тобто, ви можете побачити, наприклад, там встановлена камера відеонагляду за, не знаю, там магазином, ще за чимось. Ну, зазвичай за магазином звичайнісінькі ставлять, а от, наприклад, за приватним якимось будинком, ще чимось, ну, в нашому ліцеї, наприклад, те саме, вона начебто простенька-простенька, а обличчя потім наблизити і побачити можна. Тому, можливо, не найвищої якості, але наблизити, здогадатися можна, хто там. Тому також туризм та подорожі, тобто якісь віртуальні певні тури, тобто, ну, знову ж таки, віртуальний тур – це цікаво, на вашу думку?
Ну, так.
Цікаво?
Я колись, ну, скажімо так, як бувають такі люди, наприклад, от грають в цей, ну, тобто їх розмістили десь на Google карті, а вони намагаються вгадати, тобто, наприклад, там яка країна, або, ну, або яка країна, або який континент, або яке місто і так далі. Ну, тобто, от, і таким чином люди грають.
Это когда могут по одному
Також архітектура та дизайн, тобто за допомогою віртуальних, ну, тобто за допомогою 3D-моделювання, так, віртуальні приміщення моделей, ще чогось. Тобто ви можете побачити, могли точніше раніше побачити там в місті якісь 3D-моделі. В нас створювалися навіть 3D-моделі. А 3D-моделі аеропорту, можливо, колись бачили. Ну, тобто, таке можна було побачити. В автомобільній промисловості дуже сильно використовується мультимедіа, тобто, наприклад, ну, якщо це розумний автомобіль якийсь, на прикладі, ну, не знаю, Тесла, да, візьмемо. Тесла бачить все навколо себе. Тому так, насправді. Ну, і таких автомобілів доволі багато. Далі, також, як ви знаєте, зараз дуже багато використовується мультимедії саме в спорті. Ну, якщо точніше, то багато зараз вже видів спорту, де можливість є відеоперегляду. Тобто, це раніше, тобто колись почалося і в хокеї, і баскетбол, і футзал, і зараз в футболі особливо популярно, так? То зараз в футболі арбітри дуже мало рішень приймають, багато рішень приймає відеоасистент рефері, тобто помічник його. Далі, також якась електронна комерція, так? Далі, що у нас тут ще запропоновано? Наукові певні дослідження, тобто наукові дослідження, ну, знову ж таки, дивлячись, що досліджувати. Тому, знову ж таки, також, ви знаєте, зараз є вдома. Вдома я хочу, щоб ви взяли свою улюблену пісню, будь-яку, але далі. Відредагували улюблену пісню та прикріпили до нових знань оригінал пісні та ремікс. Ну, ремікс мається на увазі те, що ви наклали якийсь там ефект, тобто пришвидшення, там, сповільнення, наприклад, або роздратування якесь, як, наприклад, я вам показував. Да? Ну, тобто, все, що завгодно. І прикріпили до НЗ. Тепер.